Вітаю вас, друзі. Учора був дуже гучний скандал, пов'язаний із російським телеканалом. Дождь, який сам на Росії заборонений, тому працює у Латвії. Там ведучий Коростильов заявив, що телеканал усього лиш допомагає російським мобілізованим, щоб їм було комфортніше, напевно, вбивати українців. Ми практично всім атішаємо. багато з написаних історій на наші почти і в телеграм-бот становиться опублікованим. Ми надіємося, що Многим военнослужащим, в том числе, мы смогли помочь, например, с оснащением и с Просто елементарними удобствами на фронті. у Латвії на це відреагували доволі швидко. Міністр оборони країни написав, що певно працівникам Дождя варто назад переїхати на Росію, та додав, що ця процедура вже фактично почалась. І тоді на каналі Дождь вийшли терміново із заявою, що того працівника, який сказав про допомогу російським мобілізованим, звільняють. Ми прийняли рішення прикратіти труднося з Олексієм Користільовим сьогоднішнього дня. Просто так не хочеться їхати із Латвії там как у себе дома, все так душевно, по домашньому, і дуже складно було сказати про те, що доводиться звільнити Коростельова, але Коростельову про допомогу російській армії сказати було абсолютно не складно. Я ще раз хочу сказати, як трудно було. Січас призністю точно я признесла. Я спочатку сьогодні хотів робити випуск на зовсім іншу тему, але вирішив записати все ж таки відео про канал Дождь, тому що росіяни обурились, що я був одним із тих, хто писав про цю ситуацію та почали мене звинувачувати, у тому, що я надзвичайно погана людина. Тому сьогодні у випуску я усе поясню і розкладу по поличках. Але ви спочатку, друзі, підпишіться на мій канал, натисніть лайк. До цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. і додивіться його до кінця. Будуть іще дуже важливі для України висновки. Телеканал Дождь у Латвії отримав також і ще попередження, тому що раніше вони показували, що Крим усього лише російський. Таким образом, що Крим там відносився до російської Федерації Це було зроблено з шаблоном. Із із какого-то взятого дизайнером шаблона це була просто така маленька прикра помилка. Намагається нас переконати представник телеканалу Дождь і показати Крим частиною Росії. Це практично те саме, що й не вимовити слово Дніпропетровськ. Недавно ведучий Сієн на моїх очах чотири рази не мог виговорити словосочетання Дніпропетровська область. Ну, це шибка в ефірі. це був брак, Це шибка. Це це був брак, це ошибка. І хоча Коростельова, наче як звільнили із телеканалу Дождь за його фразу про допомогу російським мобілізованим, все одно винен не він, не телеканал, а глядачі, у яких просто неправильні інтерпретації. І ви знаєте, які інтерпретації предлагаються цілим рядом, скажімо, людей считающих необхідним прокоментувати происходящее. Крім того, він нічого поганого насправді не сказав. Просто його слова погані люди вирвали із контексту. Слова вирвані із контекста. Напомню прекрасного випуску, говорять Олексій про вчорашній ефір. Одночасно із тим, що це були неправильні інтерпретації, і що це просто слова вирвані із контексту. Виявляється, він узяв і просто обмовився. Досадне, ні но тим не міні. Мене оговорка в Аґаворкові філіми смакліпамуч напрям з оснащенням і з просто елементарними удобствами на фронті. Коротше, це усі навколо самі винні. Вони не так усе зрозуміли. Це була прикра помилка, обмовка, але при тому сам цей ведучий написав допис, у якому сказав, що йому таки шкода мобілізованих росіян. Жаль ли мне брошенного всеми голодного мобилизованного? О них шла речь, да. Путін красавчик? Ні. Йому дуже шкода, що біднесенькі російські мобілізовані солдати змушені йти на війну вбивати українців без належного забезпечення. Вони мерзнуть. Їм дуже тяжко. Даруйте, але ось оце ниття про біднесеньких мобілізованих. Мені нагадує ниття іншого росіянина. Ну, от посмотрите, ребят, ну, хлопці, ну що це таке, такое. Ну і цю одного на а второй взяв. Приспособив пусті бутылки. От скажіть, будь ласка, як має йти мобілізований російський солдат вбивати українців, якщо йому Путін нічого не дав, ніяк не забезпечив, якщо йому навіть покакати нема де? За, зашурупили, блядь, туалет. взагалі. Ось чи візь. Так ми ходимо в туалет, і хоча представники телеканалу Дождь намагаються усіх зробити навколо дурними, що мовляв, ви просто усе не так зрозуміли. Це була обмовка. Насправді, друзі, це і є їхня реальна позиція, послідовна позиція. Вони просто не чекали, що буде такий скандал. Вони думали, що усі навколо це схавають. бо навіть засновниця телеканалу Дождь розповідає зараз, як їй дуже шкода російський Мобилизованных. Когда ты видишь наших мобилизованных э, там, пацанов, которые в лесу и негде жить, у которых нет еды, у которых нет одеяния, это все, все ужасно. Як тут быть без емоцій, розумієте? І не може бути здійсні какую нітральна позиція. На у нас не а емоційна. на те, що це саме їхня позиція, вказують також і матеріали, які вони публікують. До прикладу вони часто дають слово тим самим мобілізованим росіянам, щоб вони могли спокійно розповісти, як погано їх забезпечують. Аділі нас дуже жахливо. стара списана форма, устана котрі неудобне. Їх не просто погано вдягли, а ще й зброї нормальної не дали. А як їм з поганої зброї вбивати українців? Самі лично давали себе команду, хоч розвідку наблюдали і так далі. У нас не було того, війська, щоб ми їх змогли. Просто телеканал Дождь бореться не проти того, щоб росіяни йшли на війну та вбивали нас із вами, а бореться за те, щоб росіяни робили це підготовленими та забезпеченими. Якось була іще історія, коли вони у себе на телеканалі включили російського військового, який виправдовував агресію Росії проти України і заперечував російські воєнні злочини. І при цьому ніхто з ведучих не намагався навіть закрити йому рот взагалі детектор медіа зробили дуже класний матеріал про канал Дождь, але канал після цього матеріалу почав видаляти свої відео чомусь. Як я вже сказав, телеканал Дождь зараз працює у Латвії, тому що їм на Росії працювати заборонено, і вони мали би бути вдячними Латвії за те, що та їх до себе пустила, але навіть там вони продовжують показувати свою імперську натуру. Якось у Мера Риги ведуча телеканалу запитувала. Чому це Латвія сама вирішує зносити чи не зносити совєтські пам'ятники, а не рахується із русскоговорящим населенням? І, звісно, виникає питання, зачем устраивать это обострення на фоне гігантського недовольства, скажімо так, рускоязичних жителів Ріги. А ще я хочу вам нагадати, як на каналі Дождю чотирнадцятому році називали окупацію Криму. Можна припустити, що як тільки Крим в состав Росії, а це діло зовсім близького будущего, та тому процес присвіднення Криму к Росії. І коли, їх... І коли Крим перейде до росії... оскільки це не перший скандал із телеканалом Дожді він раніше називав Крим частиною Росії, його мовлення на території України було за. Заборонене, але це не заважає навіть зараз, під час повномасштабного вторгнення українським чиновникам, зокрема заступнику міського голови Одеси Труханова Бриндаку, роздавати їм коментарі. А самі представники телеканалу Дождь знімають в Україні фільми. Війна з пам'ятниками це признак нецивілізованого обща. Ну моє міння більше того, навіть представники української влади сьогодні спокійно дають коментарі даждю. Да, здравствуйте, вам спасибо, звісно, що слушаете і видите то що происходит в Україні. І така ситуація в Україні не одна. А коли українці не дають коментарі росіянам, то тоді українці беруть коментарі у росіян, причому у тих, які закликали захопити Україну Юго-восточні області. віджати, джатьот уже реально можна віджати крим і то что ми Гварілі Росії нужно збирати землю русські, і я представляю нашого гостя Віслав Мальцев. Показовою є також ситуація і з каналом Навального, того самого для якого Крим не бутерброд, який вважає, що Крим це Росія. Нещодавно один із пропагандистів Навального говорив в ефірі про захоплення українських територій, про спробу анексії Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей і сказав, що. Ну, це вже взагалі поза межею. Ну, ладно Крим, маючи на увазі, що Крим то все одно, на його думку, російський. Ну, тому що це ж грабьош посеред Біла дня, ладно, Крим. Но це ісконно українські території, територіях пісадняє так Росії, но це прям і після того, все одно Михайло Подоляк давав коментарі цьому ж росіянину на цьому ж каналі. Михайло Михайлович, здравствуйте, ради вас відіти. Чому у вас на наріце фейспалм? Але яке я взагалі маю право когось судити за це? Я ж абсолютно нічого не розумію у інформаційній роботі. Це наш інформаційний фронт включатися до росіян і прини. Нижувати самих себе та свою країну росіянам же так треба наша допомога. Оцим так званим хорошим. Їм треба буде і ще, щоб наші союзники потім допомагали відбудовувати Росію, щоб вони не образилися за свою поразку на війні проти України. Щоб не возникло нового Путіна і нового реваншизму, має бути зучин опит западний Другої Второї війни. Да, план маршала. Поки триває російсько-українська війна, немає сенсу розбиратися, хто із росіян поганий, а хто так званий хороший. Розбиратися із цими питаннями ми будемо після перемоги. А зараз у нас війна із Росією і із росіянами, не тільки із владіміром Путіним. Зараз нам потрібно робити усе для перемоги України. А допомога російським пропагандистам, неважливо із якого каналу, не сприяє нашій із вами. Перемозі нам час вже відмовитись від усього російського, час почати поважати самих себе. А питання оцінки стану росіян і донесення нашої позиції до росіян, давайте залишимо збройним силам України. Вони із цими завданнями найкраще впораються. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.